Всім вітання, мої любі друзі, всім вітання. Сьогодні знову на кухні зварила борщ і щось хочу такого солоденького. Хоч я би без солоденького обійшлася, але от щось хочу спекти. Що спекти, не знаю. Ну от не знаю. Подивилася туди-сюди, нічого такого немає. Ви знаєте, от розпушувача подивилася, я вже не маю. Я рідко то печу і думаю собі, думала, що є, а в мене нема. Думала собі, що є. Треба підкупити. Пару пачечок треба всього так попідкуповувати. Най буде, най буде. Ванільки то маю багато, бо я закупила. А розпушувача немає. Масла немає. Маргарини немає. Олії немає. Що пекти? Муки мало що маю, але хочу щось пекти. Попробую. Вийде щось добре. Не вийде друге добре. А так рішила вам зняти і показати, що то я таке буду колотити, щоб мені щось з того вийшло. Приготуємо разом. Подивимося, що воно з того вийде. Так, я в першу чергу у цій посудині буду, не знаю, вистачить їй, не вистачить, перекину більшу, якщо не вистачить. В саму першу чергу я розіб'ю два яйця. Більше не даю, бо в мене є мало муки. Як дам більше, то треба буде більше муки, а я до магазину йти ніяк не хочу. От ніяк не хочу, знаєте. І дам чуть-чуть цукру, щоб розбити ті яйця трошки. Так, взяла собі ложку і дам цукру. Цукру дам так, зо дві ложки. Зо дві ложки, ну, не знаю, може чуть-чуть більше. Бо то, ну, може вистачить. Добре, най так буде. Дала три. От будемо рахувати, що дала 3 ложечки цукру. І я тут ті яйці все добре розіб'ю. Якщо розбити їх так, щоб вони розійшлися. Знаєте, отак, щоб ті яйці розійшлися. І той трошки цукор, щоб розійшовся. Так, так, добре є. Добре є. Все. Все, все. Тепер я буду, маю тут сир. Отакий, не знаю, скільки тут є, може грам 400, але він вже такий давний, що він квасний, ну так, кваснуватий, що я вже, ну як, його ні сметану, нічого, ні на вареники, нічого не будеш. Хоч я вареники з сиром не роблю. Так, то я навіть десь колись рідко, рідко, рідко. Але так часто не роблю. Я висиплю сюди цей сир. Весь, що я маю, весь сир я сюди його висиплю. І так само його розведу. Трошки розведу.
Знаєте, я взяла отой вінчик і вінчиком так розітру. Воно так файно розітреться. Бачите, як розтирається файно. О, файно. І дам ще сметани зо три ложки. Як нема нічого, треба дати хоч сметани, ні? Дам сметани. Тут маю таку сметану так само вже таку квасновату. Така квасновата. Я дам так трохи сметани. Може, більше, як три ложки. Я боюся, що мені не стане муки. Дала 5, так? Добре? Добре, най так буде. І тепер, зараз, зараз. І тепер візьму, дам соди повну ложку в цю сметану, цей сир, щоб вся кислота погасила соду. Кислота погасила соду. Одна ложечка, щоб не чути було соди. І друга. Це буде така повна столова ложка. Напевно, що я так думаю. Ну, подивимось, що з того вийде. І то все разом так перемішаю. То сир квасний, сметана квасна. І отак я гашу соду. От. В тому всьому. О. Файно, таке легке зробилося, знаєте. Що таке, так як сода то все зробила таким легким. Так. І добавлю чуть-чуть солі. Посолю тут все зразу. Щоб була зразу тут сіль. І зразу добавлю сюди ванільку. Дві пачки. Дві. Там дві. Най файно пахне. Дам дві, най не пахне. Так? Так. Добре. Отаке я вже на більше я не маю нічого. І зараз буду додавати потрохи муки. Скільки тої буде муки? Ану, запам'ятайте, я собі запишу, бо я запам'ятаю. 400 грам. 400 грам було сира, 5 ложок сметани, 3 ложки цукру, щепотка солі, 2 ванільки, ложка соди. І тепер муки, скільки нам забере. Я напишу той, якщо щось вийде добре, я напишу той рецепт.
Так, я того всього наколотила, а тепер я буду додавати муку. Не знаю, стане тої муки чи не стане тої муки, буде видно. Я її навіть не буду заміряти. Я просто, вона в мене як просіяна, але я її, щоб вона була легка, ще через ситко просіваю. Ну, отак. Подивлюсь, добре то буде чи не добре то буде. Подивлюсь. Побагато не буду, по чуть-чуть. По чуть-чуть буду муку вводити у ту масу і я думаю, може, я такі, знаєте, зроблю перекладини такі з яблучками. Я так думаю собі. Можливо. Так от щось би захотіла, дочка має приїхати, і дочці ще би вділила трошки, знаєте, найби так було. Муки мені стане ще й сілище. Знаєте, о, дивлюся, що там воно так файно є. Так файно буде. Файно так буде. Угу. Добре, я замішу то все, замішаю і так тоді буду робити. Ну, от, тепер я буду забирати ту лопатку і буду замішувати руками. Замішу рукою, і так буде все файно. До кубки все зберу і все буде люкс. Стало, я так переживала. Тепер подивимося, що ще з того має вийти. Чи буде добре, чи буде недобре. Хочу вам сказати, що на столі домішую, тому що там мені незручно у тій мисці домішувати. Вона така, знаєте, глибоченька, але мені незручно. А так я от зараз замішу то все і в миску ту перекладу, щоб було в тій мисці. І файно, добре є. Ну, щоб сказати, щоб так дуже приставало до рук, не пристає, ну, але кісто ні, воно не має ніякого жиру, щоб воно не приставало. Отако, отако. Трошки його вимішу, знаєте, хвилин 5 тако, щоб було вимішане. Напевно, що буде все. Напевно, що буде все таке файненьке. Все, тепер помию руки, кісто поставлю. І воно сюди в миску накрию, щоб воно побуло, стіл вимию чистенько. Але тут підсиплю, чуть-чуть підсиплю тако А може, я його в пльоночку замотаю, не знаю. А може, краще в пльоночку замотати. Так, може, краще в пльоночку, щоб не пристало сюди, і поставлю його в холодильник. Знаєте, о, так буде краще. Так буде краще, мої дорогенькі. Так. Я тут накришила трошки яблучок і хочу їх карамелізувати, знаєте, я от не включила вам, але отак накришила таку сковорідку. Небагато, може так зо сім яблук, бо кіста багато. Якщо не стане мені, то я собі візьму собі, маю там всяке різне там варення. Духовку я вже включила, щоб духовка мені нагрівалась. Зараз скільки то, зараз швиденько. Ті яблучка, вони протушаться. Так, все. Яблука в мене простигли. Простигли. Тісто я витягнула з холодильника, і я буду його вже тепер розтачувати, намащувати. І такий буде перекладанець. Подивимося, який він в мене буде, той перекладанець. Такий сирний, сирний, знаєте, от буде такий сирний. Видите, файно. Чуть підсиплю муки, кусочок його візьму. Може, на дві половинки, а може на три, я не знаю. Подивлюсь. На дві, певне ж, на дві, на дві. Отаку взяла велику бляху, що я на таку велику бляху його розтачаю то кісто. О, тако. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть надберу. Би було два єднаких таких. Би було два єднаких. О. Все, все. Файно є. І зараз я його розтачаю. Просто розтачаю. Видите, не чіпається так, не чіпається дуже тої мої скалочки чи точилки, хто як розуміє. Не чіпається так дуже. Я собі зараз заміряю, знаєте, як мені піде у бляху задовго, бо бляха у мене довга. Я отак надовше трохи розтачую. Зараз я заміряю. Бачите, яку я маю бляху, я застелила. От тепер я це кісто візьму. Я собі там, воно м'ягеньке, я собі там у бляшці його поправлю. Отако. Знаєте? О, отако його візьму. І його розкочу. Хто не бачить, я вам покажу ближче. І його розкочу сюди. І так буде файно. Так буде з ним файно.
О, тут його примну, аби воно тако було нижче. І тут так само примну, аби було чуть нижче. Більше його так розправлю. Ну, о, бачите, файно вийшло. Чуть-чуть треба мені пальці намочити, бо щось починає трошки ніби липнути. Добре. Тепер я візьму, все розправила, файно є. А тепер я візьму і ті яблучка всі розкладу сюди на то кісто. І зверху другим накрию. Знаєте, отак. Стане, стане. Стане тих яблучок. Трошки буде десь, може, не так густо, але стане. Так їх розправлю всі, як зможу. О, добре, я ще маю корицю. Ще посиплю корицю по цих яблучках, знаєте? Якраз купила ще собі корицю, давно купила, ну як, борщ. І маю ту корицю, щоб посипати. Так, тут я маю корицю. У мене приїхала коліжанка. Якраз файно, зараз спечу пляцок ще <laughs> і будемо всі приймати. Корицю тако зверху трошки посиплю.
Там вже починає щось займати. Сестра показувати. Кусувати.
Все, тепер другим пляцком накрию. Накрию другим пляцком і так буде добре. Так буде мені добре. Зараз розправлю його так, як має бути. Так, посипаю зверху цукром. Отако. Посиплю цукром. І все.
З неділю.
Так, так, Галя, тихо будь. Все. Все, кладу в духовку. Поки мій пляцок там печеться, я усмажу котлет. Смажу трошки котлет. Не маю так само нічого до тих котлет, але смажу. Намочила хліб, молока не маю, маю сметану, добавлю чуть-чуть сметани. Нарізала я цибульки і маю чесничок. Цибульку накришила, не тру, але накришила цибульки, видите? І зразу додам сюди до тих котлет.
Соди я даю чуть-чуть.
І до тих котлет. І тоді віддушу цей хлібчик, цей білий, чуть-чуть взяла його. І так буду робити зараз.
Дивіться, я візьму, маю тут сметану. І до сметани дам дві ложки сметани, чи ложки, дві ложки дам сюди сметани. Дві дати, Галя, правда? Правда. Дві. І дам чуть-чуть соди до тої сметани, так, з пів чайної ложечки дам соди. І то все разом розмішаю і висиплю в фарш. І висиплю в фарш до котлет.
Сметана не зашкодить, може дати і три.
Сметана не зашкодить, ні. Сметана, і розведу добре ту соду і дам все до фаршу. Так, видите, яка вже реакція, вже такої сметани робиться багато більше. Угу, файно. Зараз все висиплю сюди. І сюди розіб'ю два яйця. Розіб'ю два яйця. Отак. І потру сюди ще чесничок. Ще потру цей чесничок, що маю. Так, аби були файно пахли, аби були смачні. Так. Добавила ту булочку. Тепер я поперчу. І небагато так, бо я вже теж загнала. І посолю, але солю так, знаєте, руками. Ну, хто знаєте, я все пальцями солю, не солю я ніяку мірку. І буду все разом замішувати. Все разом замішаю. А такий вийшов в мене пляцок. Файнезний такий. Але зараз я його, він трошки гарячий. Ну, та не трошки, він гарячий, я тільки що його витягнула з духовки. Зараз я вам його поріжу, покажу. І дам рецепт, вже напишу рецепт, якщо буде смачний добрий, то вже напишу рецепт з того, що не мала з чого, а пляцок такий вийшов файний. Угу. Добре, добре, файно є. Так, я вже смажу ті котлетки, все, я вже всі одні буду, всі виробила, вже всі виробила, і зараз їх посмажу, і вже всі буду вибирати. Всі вже одненькі буду вибирати. Вони файно просмажились на невеличкому вогні. Я їх вибираю, якщо треба буде, я їх ще візьму, протушу. І на салфеточку вперед, на тарілочку, на салфеточку, не знаю, ці теж просмажені. О, і виберу так все файно, і буду смажити другі. Видите, я вже забрала з бляшки, який в мене файний вийшов пляцок. Зараз я його наріжу. І подивимося, чи він смачний, чи не смачний. Коліжанка ще в мене є, зараз попробує, чи він добрий той пляцок, чи не добрий той пляцок. От моя коліжанка, привітайся. О, зараз буду коліжанку приймати. Так, так.
Так, пляцок я ріжу. Файно, файно вийшов. Ой, такий файний, видите? Який м'ягенький, свіженький, дуже файний. Складу на тарілочку все, зараз ще наріжу і складу на тарілочку. Ну от, такі в мене вийшли смачнющі котлеточки. І такий пляцок. Видите? Такий пляцок сирний. На пляцок я дам рецепт, тому що пляцок вийшов дуже добрий. От вийшов пляцок дуже добрий. Смачний. Ну от і все. Що могла, то сьогодні приготувала. Зараз буду пригощати коліжанку. А на тому буде все. Буду з вами прощатись. Залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої хороші. Всім до завтра.